9 пожежних автомобілів і 53 рятувальника гасили пожежу на підприємстві у передмісті Житомира.
Пожежа розповсюдилась майже на всю кришу даного приміщення, даного об'єкту, кришу якого і розташовано в тому числі і складське приміщення.
23 вересня у Житомирі під час змагань з триатлону «Залізна країна» збиратимуть гроші для Житомирського військового шпиталю.
Дуже амбітні цілі, ми хочемо КТ, ось це дуже дорого. Сподіваємось, хоча б на УЗД, це трохи менше грошей. Ну, тобто, а там вже буде видно, що ми назбираємо.
Метеостанція Поліського національного університету працює на сонячних батареях.
Коли є, наприклад, якісь критичні там зниження температури або підвищення температури, ми отримуємо інформацію про це моментально і можемо моментально реагувати.
На підприємстві у Житомирі неподалік Мар'янівки зранку 22 вересня сталася пожежа. Про це повідомив Олег Держанівський, заступник начальника головного управління ДСНС України у Житомирській області.
Близько 6 години 45 хвилин до оперативно-координаційного центру головного управління надійшла інформація про пожежу на одному з підприємств міста Житомира. Підприємство займалося виготовленням дерев'яних та пластикових рамок для фотографій картин. На момент прибуття першого підрозділу було з'ясовано, що пожежа розповсюдилась майже на всю кришу даного приміщення, даного об'єкту, кришу якого і розташовано в тому числі і складське приміщення. Загальна площадь пожежі становила 1200 квадратних метрів.
До гасіння пожежі залучили 9 пожежних автомобілів і 53 рятувальника, каже Олег Держанівський. З його слів, о 7:43 пожежу було локалізовано. Як повідомляє прес-служба головного управління ДСНС у Житомирській області, пожежа перекинулася з приватного будинку поруч. Травмованих або загиблих внаслідок пожежі немає. О 13:27 пожежу загасили. Надія Назарук, Суспільне новини, Житомир.
Ремонт тротуару по вулиці Хлібній будівельники не можуть завершити. Причина – один з власників будинку виклав частину тротуару плиткою, поки вона не демонтована. До Суспільного звернулася житомирянка Аліна Кундич і показала, що люди ходять проїжджою частиною дороги, а не тротуаром.
Я вчора йшла і бачила, як дівчинка з величезним рюкзаком, вона спочатку зупинилася, застрибнула, сюди ще раз <laughs> пройшла і пішла далі. Так, супер, що є навпроти, але дивіться, ми бачимо, тут будуть паркуватися автівки. Цією стороною не користуються, люди будуть все одно ходити по проїжджій частині.
Щось, мабуть, вони планували, ну, Мені здається, що трошки недоплановано щось. Мають виправити, сподіваюся.
Анатолій – будівельник, каже, що плитку необхідно зняти.
Ну, я більше 30 років на стройках. Я вважаю, що треба розібрати і підасфальтувати.
Андрій Омельчук, директор комунального підприємства управління автомобільних шляхів, розповідає, що ремонт тротуару завершать наступного тижня, оскільки є домовленість із господарем обійстя про демонтаж плитки.
Саме по цій ділянці тротуару ми зустрічались з власником. Зустріч була, здається, в неділю. Ми погодили з ним, що ми виставляємо бордюр, він своєю плиткою підходить до нього. Друге погодження є в нас по термінам, це виконання в нього на цьому тижні, планово на вихідних він має це зробити або за теперішній тиждень. Інша сторона, якщо він не зможе цього зробити, то ми повністю демонтуємо плитку, витягуємо тротуар в основі асфальту, все.
Олена Кучмій, Тетяна Ривак, Суспільне новини, Житомир.
21 вересня колективу Малинської міської лікарні представили нового директора. Ним став Володимир Долот, який до цього працював завідувачем дитячої поліклініки у Києві. Володимир каже, що детально вивчить ситуацію, яка склалася в лікарні із виплатою зарплатні.
Вводна ситуація в тому, що падає заробітна плата, не вистачає грошей, які виділяє НСЗУ за пакети лікарні, не вистачає на заробітну плату, на розвиток лікарні і таке інше. Ну, є надія, що я зможу щось зробити і вивести її іменно з фінансового якогось там.
Як менеджер, ви бачите перспективу в оптимізації лікарні?
Знову ж таки, мені треба вивчити структуру, кількість працюючих і таке інше, але обов'язково я б не пішов сюди, якби я не бачив ніякої перспективи.
Наталія Полянська, завідувачка акушерсько-гінекологічного відділення лікарні, каже, що про оптимізацію закладу на представленні директора не йшлося.
Із того всього, що ми почули як від начальника департаменту, так і від нового директора, в мене є така надія, оптимістична надія на те, що ми все-таки залишимося лікарнею. Ми будемо і надалі надавати допомогу місту Малину, Малинській громаді, яка зараз складає в місті 27 тисяч, з усією громадою це 37 тисяч. Тому громада наша не маленька і лікарня наша не маленька. Про оптимізацію мова поки що не йде, тому чогось конкретного сказати я зараз не можу.
Олександр Сутайло, голова громади, розповів, що через нестачу коштів від НСЗУ планують виділити дотацію з міського бюджету.
Сесію плануємо найближчим часом провести, і попередньо, так як з депутатським корпусом було обговорено, це сума буде складати 1 мільйон 400 гривень в частині саме співфінансування на заробітну плату. Також там є ряд інших сум по медичній галузі, що стосується опалення, що стосується тих чи інших Господарських витрат. От, але якщо ми говоримо конкретно про заробітну плату, то це в межах 1,4 мільйона гривень.
Нагадаємо, що 7 вересня в Малинській міській лікарні звільнилися генеральний та медичний директори. У серпні працівники лікарні отримали зарплатню у розмірі від 4 до 10 тисяч гривень. Тетяна Дукач, Володимир Жапровець, Суспільне, Новини Житомирщина.
Ви бачите модульну метеостанцію. Вона працює в автономному режимі, причому складається фактично з трьох блоків. Вона являється повністю незалежною, тобто фактично не потребує додаткових джерел енергії.
Неподалік Житомира на дослідному полі Поліського національного університету встановили метеостанцію. Завідувач кафедри ґрунтознавства та землеробства Сергій Журавель розповів, що метеостанція працює на бездротових датчиках.
Немає таких чому? Основний блок, який вимірює, скажімо, напрямок вітру, швидкість вітру, опади. Ось з цього боку можна побачити відповідні панелі, які фіксують сонячну радіацію. Це блок сонячна батарея, яка живить відповідно цю станцію, і це блок, де відповідно вся ця інформація накопичується.
Можливості метеостанції дозволяють одночасно передавати дані на мобільні телефони, планшети, розповіла керівниця науково-навчального центру екології та охорони навколишнього середовища Тетяна Федонюк.
Ключові параметри, які дуже важливі для ведення фермерського господарства. Наприклад, дана метеостанція, вона передає одразу дані на мобільні телефони її користувачів, скажімо, і коли є, наприклад, якісь критичні там зниження температури або підвищення температури, ми отримуємо інформацію про це моментально і можемо моментально реагувати там шляхом застосування якихось певних заходів на полях. Плюс ця метеостанція також може фіксувати пожежі, якщо вони десь тут поряд або неподалік, ця метеостанція одразу реагуватиме і присилатиме смс на телефон її користувача.
Ректор Поліського національного університету Олег Скидан розповів, що з 9 жовтня на базі Поліського університету у польовій школі навчатимуть фермерів, як використовувати можливості метеостанції у веденні сільського господарства.
На базі Поліського національного університету створена польова школа фермерства. І в рамках розбудови цієї школи дослідне поле університету є його практичною площадкою, і ми наразі розвиваємо тут інфраструктуру необхідну, тобто, крім всього технічного забезпечення, такі елементами компонуємо сучасними. Зокрема, одним з таких елементів є метеорологічна станція, яка щойно встановлена, відпрацьована.
Користуватися даними метеостанції можна безоплатно на сайті Поліського національного університету, каже Тетяна Федонюк.
На сайті нашого університету є вкладка «Метеостанція», і будь-хто може в будь-який момент часу через цю вкладку зайти і побачити результати вимірювань на На дану годину. Результати оновлюються кожних 3 години, тому в будь-який момент, в принципі, можна мати актуальну інформацію.
Тетяна Іскоростенська, Євгенія Барвенко, Суспільне новини, Житомирщина.
У Житомирі 23 вересня відбудуться змагання з триатлону «Залізна країна». В рамках заходу збиратимуть кошти для Житомирського військового шпиталю, розповів Суспільному Віктор Сокуренко, організатор змагань.
Дуже амбітні цілі, ми хочемо КТ, ось це дуже дорого. Сподіваємось, хоча б на УЗД, це трохи менше грошей. Ну, тобто, а там вже буде видно, що ми назбираємо. Це тільки завтра ми почнемо збори, так, але ж ми будемо їх продовжувати, продовжувати, продовжувати. Тому спочатку спортивна частина, у нас буде триатлон, змагання з триатлону, потім буде демонстрація матчів ФК «Полісся» проти Мінаю, якщо я не помиляюсь, проти Мінаю, так. І після футбольного матчу на сцену виходить гурт «Козак Систем» з благодійним також концертом. У них мета – збір для ЗСУ.
Захід відбуватиметься на декількох локаціях – на Новому бульварі, біля мосту в парку та в гідропарку. Основну сцену розмістять на сходах кінотеатру «Жовтень».
Об 11 ранку почнуться змагання в місцевому гідропарку Житомирському. Там буде етап сплавання. Велоетап буде з гідропарку, тобто по вулиці Чуднівській велосипедисти будуть робити 4 кола і приїжджати ось вже сюди, під кінотеатр «Жовтень». Тут вони будуть залишати свої велосипеди і будуть бігати вже по новому та старому бульвару за пішохідне міст, розвертатися, бігти назад. І потім ось прямо тут, біля кінотеатру «Жовтень», буде фініш.
Окрім українських спортсменів, в змаганнях братимуть участь 7 іноземців, розповіла організаторка змагань Юлія Єлістратова.
Маю найбільший досвід, мабуть, в Україні участі у змагань. За своє життя я вже зробила близько 300 стартів. Є з чим порівняти, як це відбувається не тільки у інших містах України, як це відбувається у всьому світі і на найвищому рівні змагань. Тобто це Кубки світу, чемпіонати світу, чемпіонати Європи.
Марія Кравчук, Олександра Цеплюк, Суспільне новини Житомир.
Олександр каже, що кожен рух для нього – це біль та зусилля над собою. Спортсмен-шашкіст Олександр Гонгальський народився в Звягелі, живе в Житомирі, має важку форму ДЦП. За його словами, хвороба не завадила стати заслуженим майстром спорту України. Наприкінці серпня чоловік здобув срібну медаль на чемпіонаті світу із шашок у Польщі серед спортсменів із ураженням опорно-рухового апарату. Тетяна, дружина Олександра, показала здобуті медалі.
6 днів ми були в Польщі, і по класичній грі з шашок Саша виборов срібло, друге місце, а це швидка гра, от, рапід, то там Саша бронзову медаль здобув, третє місце.
З України були суперники, з Польщі, з Німеччини був чоловік, не пам'ятаю, з Нідерландів були, а з Литви ще був суперник, да, з різних країн. Ну да, сильні суперники, майстри спорту, гросмейстери.
Олександр розповідає, що грі у шашки його навчив рідний брат Максим, а полюбити цей вид спорту його перший тренер Віктор Ішков. Тетяна каже, що успіх Олександра у його бажанні грати попри стан здоров'я.
Стреси великі, напруга, втома, тому що гра йде 4-5 годин, і це тільки один тур, а було по два тури кожен день. То дуже важко, так. Гра йому ця подобається, це як сенс життя. Хоча Саші дуже важко і здоров'я, да, і голова болить, і така напруга, але йому дуже подобається.
Олександр говорить, що хоче стати чемпіоном світу серед здорових людей та побачити ще багато країн, тому що любить подорожі.
Хоче вигравати, да, завжди хоче бути чемпіоном. <laughs> На менший результат він не згодний.
Тетяна Іскоростенська, Олена Ваховська, Олександр Данилюк, Суспільне новини Житомир.
Ви дивитеся Суспільне Житомир. Підписуйтеся на Суспільне Житомир у соцмережах.